Літачок-розвідник, фотоліт. Ну, це аналог так називаємого чаклуна, можна сказати, копія.
Військовослужбовці роти ударних безпілотників 117-ї окремої бригади ТРО збирають розвідувальний БПЛА. Його в подарунок отримали від сумських волонтерів. Минає кілька секунд, і апарат готовий до вильоту.
Мы его можем запустить с любого куща. Вот прямо сейчас.
Нам не треба ні рогатка, ні катапульта, ми його кинули і пішли далі. І він полетів. Може навіть в радіомовчанні літати. Просто літає, фотографує і вертається.
Цей безпілотник, розповідає боєць із позивним «Вольт», може розвивати швидкість до 120 км на годину і летіти на відстань 35-40 км.
Корпус дуже стійкий до пошкоджень, швидко ремонтується клеєм. Можна за 10 хвилин відремонтувати і знову полетіти. Вона робить фотографії. Сюди ставиться знизу камера. Може бути GoPro, може бути ще якась. Вже, скажімо так, від задач залежить. От.
Дуже легкий і потужний.
Дуже стійкий до реба, тому що він не прив'язується до GPS. У нього своя система. Все. Далі військова таємниця. <laughs>
Потреба в безпілотниках, кажуть військовослужбовці, є постійною, тому час від часу звертаються за допомогою до благодійників.
Те, що ми просимо у благодійників, воно потрібно зараз і негайно. І воно буде зразу працювати. А те, що приходить нам, як сказати, від оборонпрома, чи ну, звідки воно там нам надходить, зачасту це просто воно трішечки запаздує. Поки воно по логістиці пройде,
Окрім того, додає військовослужбовець з позивним «Жман», такі безпілотники досить часто доводиться модернізувати самим бійцям.
Воно приходить стандартно, і ми дуже часто це дороблюємо.
в цьому дуже велика проблема.
За власний кошт, власноруч. РЕБ же теж не стоїть на місці. Літачок, допустим, це був изобретен в прошлом году, на определенных частотах він літав. Сейчас уже другие частоты, потому что РЭБ его цепляет.
За місяць частота може помінятися кардинально. Тобто і то, що прийшло, воно вже не працює. І ти приходиться кожного разу перероблювати, докупляти якісь запчасті, антени і так і далі, і далі, і далі.
Вартість цього фотоліта – 100 тисяч гривень, розповідає волонтер громадського фонду «Суми» Павло Борисов.
Якщо купувати якісь офіційні, ті, які там вже стоять на озброєнні, там дуже страшні цифри, але є у нас вмільці, які вміють створювати майже те саме і за більш адекватні гроші. І ми звернулись до сум'ян, до жителів міста, області з проханням допомогти в зборі. Оголосили збір і десь за півмісяця зібрали на цей літачок.
Він був виготовлений, і сьогодні ми його передаємо хлопцям вже для несення служби.
Нині збирати кошти волонтерській організації на потреби війська складніше, ніж у попередні 2 роки, каже Павло Борисов.
Збільшилась кількість запитів, кількість військовослужбовців, які звертаються з потребами. І розтягнулась трошечки спільнота волонтерів, бо ну, кожен починає збирати, хтось знайомому, хтось рідному. Ну і ще й люди заморились, багато хто і фінансово, багато хто морально. Але незважаючи на все це, ми працюємо, ми не покладаємо рук і впевнені, що перемога буде за нами.
Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.